Вітаю! Запрошую вас до знайомства з новим сучасним підручником для нової української школи Алгебра 8 клас, авторства Джона Ендрю Біоса. Я Оксана Копаниця, практикуюча вчителька та методистка з математики бренду Формула видавництва лінгвіст. Тож сьогодні я розповім вам детальніше про наш підручник. Бажаю приємного перегляду! Наш підручник. Це адаптоване ліцензійне видання від міжнародного видавництва Вектор Мес Science MM Educational Group та створеного українським брендом формула видавництва лінгвіст. Підручник з алгебри для восьмого класу нової української школи. Це підручник, створений вчителями для вчителів. Оскільки Джон Ендрю Біус це псевдонім, під яким працювали вчителі практики та методисти України з багаторічним досвідом, підручник створено для розвитку навичок і вмінь відповідно галузевим критеріям до державного стандарту нової української школи. Даний підручник відповідає модельній навчальній програмі Алгебра 7 7-9 класи авторства Олександра Семеновича Істера. Та зберігає і розширює можливості цієї програми. Підручник розроблено для нової української школи та відповідно головним концепціям нуш. І молодого і досвідченого вчителя завжди цікавить структура та наповнення підручника. Тож зміст навчального матеріалу реалізовано і структуровано за вісьма розділами. Навчальний матеріал розміщено тематично та з застосуванням спірального підходу. Кожного з нас цікавлять ті переваги підручника, за які він стане надійним помічником вчителю та порадником учневі. Наш підручник. Є прикладом надійної підтримки вчителя та співпраці з учнями. Матеріал подано у доступній формі з урахуванням вікових особливостей учнів. Покрокові дії у поясненні та прикладах дозволяють учневі відчути успіх у виконанні вправ. Практичне навчання допоможе краще запам'ятати матеріал, а актуальні нотатки збережуть важливі аспекти теми. Використання спірального підходу дозволяє закріпити матеріал, проєктна діяльність покаже застосування математики у житті, а електронний додаток запропонує вправи у сучасному контексті. Чи доводилося вашим учням шукати формули чи правила, які вчили раніше, щоб освоїти новий матеріал? Звісно ж так. А чи пропонували ви записати поширені помилки? Щоб учні їх більше не робили. Знову так. У цьому підручнику учні знайдуть все, що потрібно. Швидка орієнтація у нашому підручнику це додаткові підказки та нагадування, які учням так потрібні для вивчення теми. Тож давайте знайомитися з підручником ретельніше. Кожен новий розділ починається з невеличкого спойлеру, який містить короткий опис, очікувані результати та ключові слова, а нові матеріали подано у доступній, чіткій та схематичній формі, не перевантажуючи учнів, а навпаки, акцентуючи їх увагу на головному. Викладаючи математику, ми часто подаємо матеріал паралельно з актуалізацією на ключові поняття. Які потрібні для нової теми. Я часто роблю замітки та нотатки з попередніх тем. А от в алгебрі восьмого класу Джона Ендрю Біоса вже все продумано, і такі нотатки є на полях, які допоможуть учневі швидко засвоїти тему та звернуть його увагу на поширені помилки, щоб їх більше не робити. Ми вже всі помітили, що сьогодні учні вивчають легко той матеріал, який їм пояснено просто і зрозуміло, без зайвих слів. І от, доведення теорем чи властивостей ми пропонуємо провести в інтерактивній формі за переходом по QR-коду, і учні зможуть поринути у поглиблене вивчення математики шляхом розв'язання ключових задач властивостей чи то доведення теорем. А підручник не перевантажено доведенням, а навпаки, вивільнено місце для задач і вправ компетентнісного змісту. У сучасних умовах інколи унеможливлюється присутність учнів на уроці. Та, взявши до рук алгебру восьмого класу Джона Ендрю Біоса, можна легко розібратися у будь-якій темі, оскільки цей підручник містить завдання з покроковими інструкціями для виконання. Такий підхід допомагає учням зрозуміти складні теми та алгоритмізувати процес розв'язання. Навіть складні рівняння чи задачі стануть зрозумілими після ознайомлення з прикладами у підручнику. Тут деталізуються кроки та дії, алгоритмізується процес розв'язання. Ще однією перевагою підручника є спіральний підхід, тобто теми, які діти вивчають в 5, 6, 7 класах, повторюються та поглиблюються, що забезпечує більш якісне засвоєння навчального матеріалу, що зможе подолати певні освітні втрати, оскільки кожен новий виток спіралі відкриває цікавий світ математики. Хто ж не знає, що математики люблять практику, у нашому підручнику запропоновано достатню кількість завдань і вправ для відпрацювання навичок, а вчитель самостійно коригує завдання класної та домашньої роботи з урахуванням індивідуальних особливостей учнів. Кожен розділ насичений задачами і вправами, які учні можуть зустріти у повсякденні. А така реальна математика. Є найкращим способом запам'ятовування та застосування математики у житті. Важливою складовою нашого підручника є українознавчий компонент. Це задачі і завдання, які надихають на перемоги і показують любов до батьківщини. Вони занурюють в історію рідного краю і показують здобутки, якими варто пишатися. Оскільки ці вправи створені українськими вчителями для українських дітей. Математика і творчість йдуть поряд. Іноді творчий чи нестандартний підхід штовхав вчених на неймовірні відкриття. Тож розвиваємо дітей інтелектуально та творчо з нашими завданнями підвищеної складності. Тим самим ми підвищуємо розвиток когнітивних здібностей та критичного мислення. От і настав час детального знайомства з рубриками нашого підручника. Короткий огляд розділу. Тут зібрані всі головні поняття вивчених тем у тій же схематичній формі, що допоможе учневі краще систематизувати матеріал та виділити головне. Рубрика Перевір свої досягнення є важливим компонентом у роботі, оскільки підготує учнів до діагностувальних робіт та скоригує у подальшому результат, сформує позитивну мотивацію до навчання, то розвиває самостійність і відповідальність учнів і учениць. Найцікавішою рубрикою, яку ми зберегли з 5-6 класу і продовжили у 8 класі, це є проєкти. Сучасних дітей ми маємо навчити через те середовище, в якому вони живуть. І проєкт і це яскравий приклад математики навколо нас: пізнавальні, життєві, математичні, з вивченням родзинок рідного краю це все напрямки проєктної діяльності, які ми пропонуємо у нашому. Підручнику. Наші проєкти містять чіткі покрокові інструкції та не потребують додаткових витрат. План виконання пояснено доступно, що кожен учень зможе самостійно виконати його, та не обов'язково чекати кінця розділу, щоб задати учням проєкт. Будь-яка компетентність задача може стати проєктом. Ми говорили, що математика і творчість ідуть разом. Тож у нашому підручнику достатня кількість задач, які мають компетентнісну складову і за маленького творчого вектора можуть перетворитися на проєкт. Тож експериментуйте, математика це любить. Іще однією родзинкою є додаткові завдання до розділу. Це не просте наповнення типових задач, а задач творчих і запропонованих англійською мовою. Тут учні можуть інтегрувати свої знання мови у математику. Додатковим компонентом до підручника є електронний додаток, який розміщений на платформі Всеукраїнської школи онлайн як курс. Електронний додаток до підручника відкриває для вас захопливий світ математики через інтерактивні завдання. Цікаві вправи. Які перетворять навчання на захопливу пригоду. Та для кожного математика важлива і практичність застосування завдань. Тож ми у додаток вклали і робочі аркуші і аркуші для батьків. Успішно пройшовши апробацію та отримавши схвальні відгуки від експертів, електронний додаток є надійним помічником вчителя. У сучасному світі ми розуміємо потреби кожного вчителя, тож інтерактивне наповнення додатку це чергова можливість дистанційного навчання, яка мотивує та допомагає у ігровій формі запам'ятати матеріал. Вправи розроблено на навчальних платформах Learning Apps, Квізіс, WorldWorld та Кехот. В уроках курсу ви знайдете матеріали і для парної роботи, і для роботи у групах. Робочі аркуші виконані у форматі PDF, Легко завантажити та застосувати їх на уроках при очному навчанні. А матеріали на платформі Кехот ви зможете налаштувати особисто, як і для всього класу, так і по групах, і влаштувати справжній турнір знань після вивчення кожного розділу. Ми вчителі і ми маємо найпотужнішу зброю, ту, що змінить світ. Віримо у нашу перемогу і сподіваюся, що наше знайомство з алгеброю восьмого класу Джона Ендрю Білоса розпалило вашу жагу до викладання та творчості. Тож обирайте наш підручник, і я впевнена, він сподобається вам і вашим учням та стане надійним помічником на ваших уроках.